Денис Шмигаль, Михайло Федоров та Василь Малюк звільнені зі своїх посад. Їхні відставки підтримали в Верховній Раді. Також депутати мають розглянути кілька призначень. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко в парламенті зараз відстежує перебіг усіх цих голосувань. Маємо його на зв'язку. Ігорю, отже, наскільки одностайними депутати були у кадрових рішеннях, які думки лунали і чи вже є якісь призначення офіційні?
Привіт, Свята. Зараз у засіданні парламенту триває перерва, а профільні комітети проводять свої засідання, де визначаються із кандидатами на вакантні посади очільників трьох відомств. Це Міністерство оборони, Міністерство енергетики, він же перший віце-прем'єр та очільник фонду держмайна. Перед цим депутати підтримали відставки міністра оборони, міністра цифрової трансформації та голови Служби безпеки України. Михайло Федоров та Денис Шмигаль особисто були присутніми в залі парламенту і мали можливість відзвітувати за свою роботу. Незважаючи на те, що Денис Шмигаль був на своїй посаді лише 6 місяців, Михайло Федоров більше 6 років, обом було про що розповісти, про що звітувати за час своєї каденції. Можемо послухати.
Перед міністерством стояло завдання суттєво наростити частку вітчизняної зброї на фронті, і ми його виконали. У межах централізованих закупівель 76% зброї держава купує саме в українських виробників. У 2024 році цей показник був лише 46%.
Ця війна змінила правила, і перемагає не той, у кого більше ресурсів, а той, хто швидше впроваджує технології. Тому армія дронів, тому Brave One, тому Brave One Market, Amazon для війни, тому лінія дронів, тому система бонусів армії дронів. Це нова модель війни, де Україна задає темп і буде задавати темп. Сьогодні Мінцифра, я вважаю, найефективніше міністерство країни.
Переважна більшість народних депутатів погодилися з тим, що і Федоров, і Шмигаль були ефективними менеджерами на своїх посадах, і деякі висловлювали обурення тим, що вони йдуть з міністерств в такий скрутний для країни час. Такої ж думки були депутати і про очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Вони погодилися з тим, що герой України Василь Малюк був дійсно на своїй посаді, і згадали про нього як про класного менеджера, класного класну людину, яка організовувала спецоперації, і звільнення його з посади буде нібито на користь ворогу. Втім, депутати все ж таки всіх трьох кандидатів відставку прийняли. Це 265, 270 та 235 голосів за відповідні звільнення. І щодо призначень, Денис Шмигаль, його пропонують на посаду першого віце-прем'єра міністра енергетики України, Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. І є ще один проект постанови про призначення на посаду голови фонду держмайна України. Подейкують, що це буде Дмитро Наталуха, який нині є головою комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Нагадаю, профільні комітети зараз завершують свої засідання і за кілька хвилин мають винести в зал парламенту свої рішення щодо кадрових рішень. І залишаються поки що вакантними Мінцифра, Мін'юст та Служба безпеки України. Ці посади будуть вакантними принаймні цього тижня, оскільки кадрових рішень парламент сьогодні на цьому тижні приймати не буде. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко з парламенту, де вже проголосували за відставку двох міністрів і голови Служби безпеки України.